21 березня – Всесвітній день поезії. Це свято було запроваджено у 1999 році на конференції ЮНЕСКО і вперше відзначалося у Парижі. Відтоді щороку креативні люди збираються, щоб поділитися власними поезіями та висловити у них свої почуття, мрії, емоції та надії. Неможливо не згадати вірші геніального і неперевершеного українського поета Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Шевченко «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічало її ясно, барвінком уквило, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Прийнято говорити, що поезія – це думка і почуття. Ось як писала Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. А зараз ви почуєте віршик, де Леся Українка описує своє дитинство.
Леся Українка «Як дитиною бувала». Як дитиною бувала, у полу собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я вставала собі тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалася. Я була малою горда. Щоб не плакати, я сміялась.
Дуже поетично описує свою любов до України наша поетеса Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
А ось як висловлює свою любов до батьківщини сучасний український поет та письменник Олесь Лупій.
Я країна Україна з козацького роду, мати вільних українців древнього народу. Мої гори, моє море, моє небо чисте. Тут мій прапор синьо-жовтий, тризуб золотистий.
Педагог і поетеса Олена Роговенко полюбляє писати для дітей. Послухайте її віршик.
Мало дощиком скатилась, землю стала напувать, і малятам захотілось волоквітів набрать. І всі діти віночок заплели, і всі славю квіти віночок заплели. Ой ти весенько чудовий, гай сонце край, і що не слухала діброва, і вирує зелені лані.
Поклонись. Хочеться закінчити нашу поетичну сторінку влучними словами Ліни Костенко. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Дякую вам за перегляд.